Ми пройшли всей комплекс тренувань, які ви знімали раніше. І от вчора ми проїхали шістдесят два кілометри до Львова. Це було так неофіційно, але ми проїхали це, і це було абсолютно на одному диханні.
За ці два місяці в мене було дві жорсткі тренування, в які я подолав сто сімдесят кілометрів за два дні. І після цього я зрозумів, що, що нічого, нічого страшного не відбудеться. Тому внутрішньо я зараз почуваюся дуже впевнено. п'ятнадцять хвилин залишилося до здійснення мрії, і ну, мені зараз дуже важко насправді передати ті емоції, які я відчуваю. І, <laughs> і, ну, типу, я спокійний з одного боку, я готовий до робочого процесу, це просто поїздка чергова вже. Я звик до велосипеда, ми тренувалися багато на ньому. Я звик е, до цієї роботи фізично, але це все одно щось таке неймовірне, тому що це дійсно початок чогось грандіозного, стартує щось грандіозне до те, до чого ми готувалися всі чотири місяці.